Добрий день, малята Сьогодні ми з вами пограємо в зимову гру Четвертий зайвий Вам треба роздивитись картинки та визначити одну зайву, чого не буває взимку. Сніжинка, прикраса на ялинку та новорічна куля це все відноситься до зими. Ось кленове дерево з жовтим листям зайве. Воно буває восени. Снігурі, новорічні смакойлики, хлопчик катається на санчатах. Це це буває взимку. А геоцинти зайві. Вони розцвітають навесні. Леченята змінюють хутро з сірого на біле. Новорічна ялинка, сніговичок, все це буває взимку. а гумові капці вони зайві, їх взувають влітку. Засніжені ялинки чобітоки макойликами до Дня Святого Миколая та дітки ліплять сніговичка. Це все буває взимку. А Пляжна сумка з капелюхами та окулярами, вона зайва. Вона нам потрібна буде влітку. Дерева без листя. Піздляний віночок, святий Миколай це все буває взимку А достиглі яблучка зайві. Вони бувають восени. Діти підгодовують птахів, засніжені будинки, теплі рукавички це все буває взимку. А білі гриби зайві, їх збирають восени. Діти катаються з гірки, новорічний камін Ведмеді сплять у борлозі, це все буває взимку. А кленове, червоне, жовте, зелене листя зайве воно буває восени. Новорічний годинник, новорічні свічки, печива ялинка. Це все буває взимку. А пасхальний кошик з писанками зайвий. Він нам знадобиться навесні. Молодці малята! До нових зустрічей!